Вербувальний центр Військово-морських сил України відкрили в Одесі. Командування ВМС запевняє, що новий центр спростить процедуру прийому на службу контрактників. Подробиці далі в нашому сюжеті.
Павло прийшов до першого в Україні вербувального центру ВМС, який відкрився в Одесі. Каже, в 2012-2013 роках проходив строкову службу. Тепер вирішив служити у військово-морських силах за контрактом.
Нам на сьогоднішній день немало.
Ну, хотел бы еще водолазом.
Водолазом, а почему водолазом?
Плавать хорошо умею.
Опыт есть?
Да, есть опыт плавания.
Ну, а именно опыт работы водолазом.
Нет, такого опыта нет. Хотел бы его обучиться как бы. Надеюсь, что научат.
Перший обов'язковий етап – тестування. Павло пройшов досить швидко.
Він придатний до проходження військової служби.
Вже готові результати, які оголошує психолог.
Він придатний до проходження військової служби в Збройних силах України. Саме головне те, що високий рівень стійкості до бойового стресу, те, що нам на сьогоднішній день немало важливо. Дуже добре знаходить спільну мову в колективі.
З місцем служби Павла керівництво визначиться пізніше, а ось Юрія, який також пройшов тестування, вже призначили командиром взводу до однієї з військових частин.
Вопросов достаточно много, но скажу, это как бы общеобразовательные вопросы. Это в основном на психику, ну, психология человека, ну, способен он проходить военную службу.
За словами керівників ВМС, робота вербувального центру зробить більш ефективним набір контрактників, оскільки в звичайних військкоматах занадто мало інформації про військово-морські сили.
Тут йому буде надана і повністю вся інформація, які посади, де він хоче служити, де він може реалізувати себе. Тому що у нас на слуху, наприклад, морська піхота, Сагайдачний, все. Ну, так, пересічні громадяни, які знають. Але тут можливо реалізувати і, наприклад, і водолазом, наприклад, боротьба з підводними диверсантами, інженерні загони.
Грошове забезпечення майбутніх контрактників буде залежати від вислуги, звання та інших факторів.
По першому контракту військовослужбовця складає від 7 до 8 тисяч гривень, в залежності від тієї посади, на яку він приходить, і відповідної вислуги років, які він буде мати. Тобто мінімальний контракт – це 7 тисяч там, 200 гривень.
Після того, як налагодиться процес набору контрактників в Одесі, подібний вербувальний центр планують відкрити і в Миколаєві.